Я показував?
Ще раз.
Ну, ще раз то якось вже не.
Ну зараз якось буде не так, якщо ви отримаєте штраф, і це буде якось.
Ну, Ви ж казали це, ну я ж показав, ну ви ж казали сховати. Добре.
Ні, я вам не казав ховати.
Є у вас категорія, є, все нормально, так? ВХН.
Ні, включи QR-код, я свою скажу.
Остап Михайло Олегович, 2004. Що там робимо? Микола Васильович. Каже, Йосипович.
А ви як сідали на нього? Номерний знак був?
Воно десь дупля назад. Рамка, певно, ця вилетіла чи що.
Але він аж кріпиться на болти номерний знак.
Ні. Тут рамка спеціальна. Як в машині. Ну, типа защолкує.
Зараз. 141.
Окей?
141.
Малики?
52.
Ну тут.
А, тут 140. А я думаю, мене.
Тут. Ні. Це 21, прим перша частина перша. Та ти яку вибрав? 121, прим третя, частина перша.
Що ви робите?
Будете мати штраф, пане водій.
В смислі? Може, якесь попередження?
Прямо. Ні. Попередження немає. Таке серйозне правопорушення.